Склад числа в межах трьох. Доброго дня, Світлана Вікторівна. Доброго дня, Марійка. А чому це ти не ходила в садочок? Я хворіла. Да, це дуже погано. Але, але я знаю, що ви вчили з дітками склад числа. Так, Марійка. А можете мені розповісти? Звичайно. А що таке склад числа, дізнатися про це нам допоможуть кольорові парасольки. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа два – це кількість предметів, яких є два. Подивіться, скільки парасоляк зображено. Дві. А з чого складається число два? Два – це один і один. Дітки, гляньте на цю картинку, яких предметів зображено по два. А на цій картинці? Малята, пропоную вам розглянути картинку та визначити, який предмет на ній зайвий. На цій картинці який предмет зайвий?
Склад числа три – це кількість предметів, яких є три. Малята, подивіться, скільки зображено парасольок? Три. А з чого складається число три? Один і два, два і один. А де зустрічається число три? У світлофора три сигнали. Червоний, жовтий, зелений. У всіх трикутників є три кути, три сторони. Цифра три також зустрічається в казках. Три бажання, три брати, троє поросят. Ой, дякую вам. Було так цікаво, що ви розповіли про склад числа. І тобі, Марійка, дякую, що ти уважно слухала. І, малята, я сподіваюсь, ви теж запам'ятали склад числа два і три. До побачення, мої дорогенькі! Дякую за увагу. До нових зустрічей!